Вона модифікується, вона універсальна, вона привикає до полю бою.
Люба запчастина на Богдану доступна протягом 24 годин.
Вона вилізла, стрельнула і все. І там, та ти будеш потім попадай, лови її руками по всьому полю.
Минулого місяця президент України Володимир Зеленський повідомив приємну новину. Україна виробила 154 артилерійські системи за минулий рік, що більше, ніж усі країни NATO разом узяті. Беззаперечно, лідером серед цих артилерійських систем стала САУ «Богдана». Сьогодні ми знаходимося на полігоні, де розрахунки цієї САУ проходять злагодження. Вже тривалий час в російсько-українській війні засобами ураження номер один є безпілотники. Та все ж не варто недооцінювати і роль артилерії. Показовою стала оборона Вугледара, коли артилерія відігравала провідну роль у відбитті масованих механізованих штурмів ворога. До широкомасштабного вторгнення українське військо було озброєне системами калібру 152 мм. Бої були надзвичайно інтенсивними і почали проявлятись серйозні проблеми. Де знайти снаряди цього калібру? Як полагодити серйозно пошкоджені та замінити втрачені одиниці? Стало очевидно, артилеристам необхідний натівський калібр 155 мм. Тим паче Україна вже на той момент мала власний амбітний проект – САУ «Богдана».
По-перше, мені що подобається, що це зброя, яку роблять в Україні, це одне з найкращих. Це. І що вона є, ну, я думаю, одна з найкращих цих з САУ. Вона модифікується, вона універсальна, вона привикає до полю бою. Я думаю, з цим ми переможемо.
Характеристики «Богдани» цілком співставні з натівськими САУ. Та все ж у вітчизняної установки є і суттєва перевага. Це легкий доступ до комплектуючих та можливість активного залучення фахівців компанії-виробника для ремонту установок.
Ми на цей час розгорнули цілу мережу центрів обслуговування та сервісних центрів обслуговування Богдани. Вони знаходяться в безпосередній близості до лінії зіткнення, а також по всій території України. Всі складові частини Богдани, вони виробляються в Україні. Якщо вони виробляються в Україні, вони доступні протягом 24 годин. Люба запчастина на Богдану доступна протягом 24 годин. Це саме найголовніше, що може бути для сервісної служби.
Розрахунки, які тренуються на полігоні, вже через кілька днів опиняться на фронті. Тому атмосфера схожа на бойову. Аеророзвідка виявляє цілі та коригує вогонь. Розрахунки САУ діють швидко та рішуче.
Постріл!
Цікаво, що вогонь Богдани ведуть з підготовлених позицій, що на перший погляд не зовсім природньо для самохідної артилерії, від якої очікуєш більше маневрів. Та все ж насиченість поля бою ворожими дронами часто робить такі переміщення надто небезпечними, тому якісне маскування вогневих точок напрочуд важливе. Тут в пригоді стає винахідливість. До прикладу, ось ці, здавалося б, звичайні дерева. Ще зовсім нещодавно тут їх не було, але вони з'явились саме на тій ділянці, якою Богдана заїжджала на позицію. Таким чином, оператор ворожого дрона не зможе відрізнити вогневу точку від простої посадки.
Їх тут не було, але вони тут виросли. Швиденько вони ростуть, дуже швиденько. І переміщаються вони теж дуже швидко. Вони бігом і ростуть, і переміщаються. Кожен розрахунок дивиться вже на місцевості, як йому краще замаскуватися. І стараємося так маскуватися, що нас взагалі не було помітно.
У випадку, коли поле бою спонукає артилеристів закопуватись та маскуватись, свою нішу знаходить причіпна артилерія. Вона має відчутно менші габарити, тому і сховати її простіше.
Ви колись польову мишку бачили? Вона де як вилізла з норки, голову показала, стрельнула і звалила, правильно? Оце та сама мишка. Її головне в ту норку запхать, запхалась, вона вилізла, стрельнула і все. І там, от ти будеш потім попадай, лови її руками по всьому полю, де ти її зловиш, якщо вона сидить захована. От тобі все саме основне порівняння. Велика машина, закопати треба її важче, глубже, десь вона може засісти, ну, десь її важче витягнути. Ця зараза запхав її, старе добре, ніякі тобі радари, нічого на нього, чи там якісь там глушилки на нього не працює. Снаряди стандартні, куди навів, все залежить від твоєї точності, туди попав.
В цьому контексті дуже доречно до нашого війська почала надходити нова модифікація Богдани – Богдана Б. Причіпна версія усім відомої САУ. Артилерійська частина гармати взята зі звичної Богдани, тому показники точності та дальності ураження не постраждали. Також виробництво причіпної артилерії суттєво дешевше, ніж самохідної.
Причіпна Богдана, вона дешевше, тому що в неї немає шасі, немає гідравліки і відсутня електроніка.
Однак у Богдани Б є один прикрий недолік. Принаймні в нині представлених зразках відсутній автомат заряджання.
Відчувається снарядному зарядному, то що снаряд 46 кілограмів, то що він тут бігає так, як він бігає, ну він так реально і бігає, то тут треба просто пацани здорові і крепкі. То що втягнуть на собі бронік, сока там кілограм 6-8, нехай там, плюс снаряд 46 кілограмів, і плюс його треба тягнути з ямки, в яку ямку треба його покласти, треба зарядити. Тобто треба мати здоров'я до цієї гармати і все.
Також, на перший погляд, не кращим рішенням у далекій перспективі є використання у виробництві причіпного лафета радянської гармати «Гіацинт Б». Щоправда, розробники заспокоюють – це тимчасово.
Нам потрібно було швидко щось зробити. Ми до кінця цього року представимо нову причіпну гармату на шасі власного виробництва.
Багатовікова українська історія показує, у найскладніші часи першочергово ми можемо розраховувати на своє військо, свою зброю, на самих себе. Тому продовжуємо шлях до перемоги з вірою у власні сили.